Ну, короче, сейчас побачите, як воно буде виглядати. Я її Я її сейчас все. Откудась, откудась водичка капнула. Я її буду подливати під саму стіночку, так, щоб воно було good. Тому що воно тут не сильно красиво все. Ну, буде ідеально. Отак її втираєш, для того, щоб воно трималося лучше. Я її болгаркою зачистив, просто не знімаю це, тому що пилюки було тут чуть-чуть, і воно не, не видно цього всього. Тут попросили мене хазяїва залить, бо там застаюється в них водичка постоянно. Попросили залити мене. Ну, ванна буде ідеальна. Не красиво, а ідеально. Це хороший матеріал. Якісний. Яким боков нема. Це типа так. Заливається. Ну, зараз побачите. Я її зроблю, я вам покажу, який вона вид має. Мала. А який вона вид буде мати. Тому що